Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших і найпростіших колод, саме для новачків, і можна в ній теж багато чого знайти для тих, хто більше грає. Це колода Темерія. Поговоримо одразу про її особливу здібність самої колоди. Це якщо ми перемагаємо в раунді, ми можемо замуліганити одну карту, тобто замінити, взявши одну з колоду і поклавши одну з руки. Це, нагадую ще раз, можемо зробити, коли виграли раунд. Найчастіше я використовую цього лідера, це Фольтест Сталевий Володар. Про нього і його здібність поговоримо трошки пізніше. А тепер перейдемо саме до огляду карт, які ми використовуємо тут в нашій колоді. Обов'язково ми беремо по максимуму всі карти зі здібністю зв'язок. Це у нас будуть три бійця синіх смужок. Тобто нагадую, як працює зв'язок. Коли ми розіграли одну карту, вона дає нам чотири сили. Кладемо ще одну, вони вже будуть давати нам сили, а множиться кожен з них на кількість розіграних таких карт. Тобто чотири ікс два, чотири ікс два по вісім. Якщо буде три, вони вже будуть кожен по дванадцять. Бо чотири на три. Відповідно, у нас є три бійця синіх смужок, у нас є три бійця Рубайли з Кринфілду. Рубайли будуть дуже-дуже потужними, так як вони разом, якщо їх розіграти втрьох, і суперник не зможе їх знищити, будуть давати кожен по п'ятнадцять, тобто разом сорок п'ять, а з бойовим горном це буде аж дев'яносто, що є дуже великою перевагою проти більшості колод. В облоговій лінії ми маємо дві балісти і дві катапульти. І нагадую, що баліста з катапультою не стакаються, тобто нам треба чітко розуміти, що лише катапульта з катапультою і баліста з балістою будуть нам давати разом по десять. В такому випадку, якщо у нас є, як бачимо, дуже багато карт зі зв'язком, тобто є дуже великий ризик того, що суперник може знищити ці карти. Для цього ми візьмемо Золтана Хівая і Шелдона Скаггса. Це, до речі, новий тип карт, який є тільки в Темерії, і я бачу, що ними досить рідко користуються, а насправді це буде помилкою, тому що саме за допомогою таких карт, зараз вам скажу, як точно це називається, це здібність. Це здібність захисник. Ця здібність може захистити одну карту в лінії від страти або вбивства. Тобто, будучи у нас, наприклад, в цій лінії, маючи катапульти дві і поставивши Шелдона Скаггса, Ми зможемо захистити одну з цих карт. Тобто від страти. Якщо суперник кине страту, у нас би померли дві катапульти, так вона залишиться лише одна. Другу, відповідно, ми можемо відновити за допомогою наших е, лікарів, яких у нас теж буде вдосталь. Тому що в нас є їх аж цілих три. Це Тріс, Єніфер і лікар Бурої Хоругви. Лікаря Бурої Хоругви, до речі, можна перегравати з кладовища через Єніфер і Тріс, якщо їх знайдемо пізніше. Ось. І, до речі, ще слово про захисників. Це те, що Золтана можна грати в лучників або в мечників, а Шелдона Скаггса можна грати в мечників або облогову лінію. В цілому я би рекомендував брати ці дві карти в колоду, але сам іноді часто граю лише однією, розуміючи, яку лінію я буду більше використовувати. Ну, точніше, які дві лінії буду більше частіше використовувати. Найбільшим рушійним таким двигуном колоди є шпигуни. Їх тут є аж чотири, що є доволі дуже великою кількістю, і можна сказати, що ця колода дуже добре шпигунами а, може скласти суперництво колоді Нільфгаарду, яка є якраз основою шпигунів. Тут маємо чотири шпигуна, які мають досить велику силу, ну, окрім Талера, але все ж е, саме Вернон Роше найвигідніший для нас, бо суперник не може його забрати на руку опудалом, бо Вернон є саме героєм. Далі, з таких особливих цікавих карт у нас буде вбивство, це борг Тригалки. Його, відповідно, дуже класно грати проти таких колод, як Нільфгаард, коли там є теж дуже багато карт зі зв'язком, або тих самих Скоятаелі є дуже потужні карти на сім зі зв'язком, або в тих же чудовиськ, там де є дуже багато карт в мечників, і їх можна класно комбувати вбивство з стратою. Беремо ще обов'язково любистка, який нам завжди допоможе розіграти додатковий бойовий горн. І просто для заповнення самої колоди ми візьмемо Геральта і Цирілу. В першу чергу, коли ми будемо грати цю гру і намагатимемося, щоб зберегти наші карти зі зв'язком, тобто цих самих Рубайл, цих самих бійців синіх смужок, ми намагатимемося в першу чергу розіграти Геральта і Цирілу. Тобто їх не можна буде вбити, стратити чи вплинути на них будь-якою погодою. Тому спочатку розіграємо героїв, потім розіграємо вже карти, які йдуть з цими зв'язками.
щоб суперник, відповідно, їх менше стратив. Якщо все ж ми не змогли їх захистити, якщо ми не змогли їх повернути з відбою, або, наприклад, маємо лише два бійця синіх смужок, а третій залишився в колоді, то ми маємо нашого лідера Фольтеса Сталевого Володаря, який один раз за гру може знайти карту або в кладовищі, або навіть в колоді, і можемо її дорозіграти, знайшовши третього бійця синіх смужок. Тобто це має бути карта зі зв'язком, яка вже є на полі. Якщо б в нас цих карт не було на полі, ми б не змогли спочатку використати лідера. Маючи одну з таких карт на полі, використовуємо лідера і знаходимо третього. Стосовно спеціальних карт, то для новачка рекомендую брати три бойових горна, три опудала, три страти і на захист взяти одне чисте небо, так як ми тут не дуже граємо через погоди, але всяке буває, і мати одну карту чистого неба завжди буде не зайвим. В цілому, як відбуваються основні раунди в цій грі, коли граємо за бійців синіх смужок, то ми намагаємося на першому початку гри, на першому етапі, знайти якомога більше шпигунів і грати їх в першу чергу на суперника, відповідно віддавши перший раунд. І якщо суперник має ще й багато шпигунів, наприклад, граємо проти колоди Нільфгарда, то використовуємо по максимуму опудала, щоб переграти шпигунів суперника і віддати йому. Відповідно, ми наберемо якомога більше карт в першому раунді, програємо його і в другому, третьому раунді матимемо численну перевагу з карт. В цілому, в колоді можна багато експериментувати, пробувати. Те саме, що я казав за захисника, тобто обирати, брати цього чи цього, чи навіть двох. Так що пробуйте і всім успіхів у грі. Дякую.